Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами спробуємо скласти описову розповідь квітки. Але ви разом з батьками оберете самі, яка вам сподобалась весняна квітка, та спробуйте її описати. Добре, малята? Ну що, ми починаємо, тож сідайте всі зручненько. Яка погода навесні? Так, а яке повітря? Так, буває холодним, буває теплим. А як світить сонце? Так, сонечко світить яскраво, тепло, радісно. Послухайте вірш. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, й травки, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Вам сподобався вірш? А тепер давайте відповімо на запитання. Хто послав свій наказ? Так, весна. Молодці, малята. Так. Який весна послала наказ? Так, щоб весна встала. А що виходить з-під листа? Так, ось такі гарні квіти. Що підводять квіти? Так, голівки підводять, так? До чого тягнуться квіти? Так, вірно, до сонця. Молодці, малята. Відгадайте загадку, слухайте уважно. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий. Світив і враз потух, перетворився на пух. Так, це кульбабка, так, звичайно. Де росте кульбабка?
Так, на траві. Вірно, малята. Що є в кульбабки? Так, квіточ, стебло, квітка, квіточка. Так, малята? Листя. Вірно. Якої форми та кольору квітка? Так, жовтого кольору, а форми круглої, так? Схоже на сонце. Так, а якого кольору та якої форми листя? Так, зеленого кольору. Молодці. На що вона схожа? Так, ми вже говорили, на сонечко наше. Відгадайте ще одну загадку. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак, це а? Так, тюльпан. Вірно, малята. Де ростуть тюльпани? Так, тюльпани ростуть на клумбах. Так, малята? Якого кольору квіти тюльпана? Так, червоного. Якого кольору ще бувають тюльпани? Так, вони бувають рожеві, жовті, так? Фіолетові. А який вона має вигляд? Так, якої форми та кольору листочки у тюльпана? Зеленого. Молодці. Зараз ми будемо складати розповідь з вами. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки. Квіточка в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Зараз пограємо в гру «Чим подібні та чим відмінні». Давайте з'ясуємо, чим подібні і чим відрізняються весняні квіти. У кульбабки квітка жовтого кольору, а у проліска так, синього. У тюльпана квітка велика, а у фіалки так, маленька. Молодці. У тюльпана стебло високе, а у проліска Так, коротке, низеньке. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан? Так, тюльпан росте на клумбі. Кульбаба схожа на сонечко, а пролісок? Так, пролісок на синє, безкрайнє небо. Молодці, малята, але ви складіть з батьками свою розповідь про квітку.